Усім доброго дня! Компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні нове поступлення. Це є RAV4 Toyota. Офіційна, дизельна, в максимальній комплектації або близькій до неї, на повному приводі з дизельним двигуном 2,2 літра, з датчиками мертвих зон, з омиванням фар, з лінзовою оптикою, ціла по кузову, є певні сліди потертості, проте автомобіль абсолютно не фарбований, на хорошій гумі. Ось радіусу 17-го. Автоматичне відкривання багажника, камера заднього виду, задні парктроніки. Ось, що ще. Ну, більше вже розкаже нам салон. У нас є безключовий доступ, складування дзеркал, електропакет вікон, електропакет сидіння водія, БСМ, це от мертві зони, блокування диференціалів, складування дзеркал. Ось, дзеркала склалися. А тепер ми їх розкладаємо. Хлопс, хлопс. Так, кнопочка відкривання багажнику з салону, підрульові пелюстки, автоматичне світло, сенсор дощу. Ось у нас авто. Опс, на авто. Пробіг 194 тисячі кілометрів. Сервіска є до 137. В більшості випадків решта є по заказ нарядам, і ця історія автомобіля, більшість історії, проте не вся. Один власник автомобіля, тому якщо вас цікавить це все, можна в нього запитатися. Power Heat, підігріви передніх сидінь, еко мод і спорт режим, допомога при спуску з горки. Тут у нас AUX USB, тут розеточка на 12 вольт, розеточка на 12 вольт у нас тут. Далі підстаканник тут, підстаканник тут, підлокотник, автоматична коробка передач, автоматичне тонування дзеркала заднього виду. Ось так виглядає мультируль. Відповідно, тут є круїз-контроль, регулюється все руль по висоті та по вильоту. Так само сидіння регулюється по висоті та по вильоту. Салон наш шкіряний, в хорошому стані. Добре зберігся. Машинка сімейна. Доказує це. У нас є крісло дитяче ззаді встановлене на спеціальне кріплення Isofix. Є підлокотник та два підстаканника, а також маємо рівну підлогу. Автомобіль в чудовому стані, з сервісною історією. Придбати його можна в Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку до 18 години вечора. А придбати його можна за готівку, в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Долари, гривні, немає значення. Основне, приїжджайте, дивіться. Рекомендуємо вам цей автомобіль для перегляду. Тож бо до нових зустрічей, всім гарного дня!